Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Наступний сюжет про справжніх асів безпілотних військ. Один із екіпажів взводу Falcone Force вісімдесят другої окремої бригади Д Ш В демонструє неймовірну ефективність на Дніпровському напрямку. У чому секрет результативності цих воїнів З С У дізнавалися наші кореспонденти, які були з ними добу на позиції. Також ми нагадуємо про всеукраїнську платформу «Друзі Д Ш В», зайшовши на яку ви зможете допомогти бійцям вісімдесят другої бригади зі збором на видаткові матеріали та деталі для дронів. Q R-код буде впродовж усього сюжету нашого воєнкора Єгора Ромахла.
Пакуємо багаж та вирушаємо до одного з найрезультативніших екіпажів F P V – взводу Falcone Force вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Ми приїхали разом з доставкою провізії та розхідників. У світлі червоних ліхтарів вивантажуємося та швидко забігаємо у бліндаж. До початку бойової роботи ще зо півгодини. Це час на каву і на знайомство з нашими героями і героїнею – братюнею, Гансом, Негативом та Монголом. Їхня злагоджена робота доведена статистикою – десятки підтверджених уражень на місяць. І зараз ми побачимо, у чому їхній секрет.
В полі, давай, чудова, чудова ціль.
Братюня починає цю робочу зміну штурманом, пілотує командир екіпажу Ганс. Перша ціль – піхотинець, який намагається просунутися полем вперед, але ще до того, як дрон дістається цілі, ворог обирає інший шлях.
А то він не застрелився?
Да, він застрелився. Це вперше на цьому напрямку ми побачили, як в очікуванні F P V він зрозумів, що краще самому покинути нашу землю.
Та за лічені хвилини інженер споряджає наступний подарунок, адже розвідка знову фіксує рух росіян. Тепер ворог намагається сховатися у посадці, і тут дуже важливим є взаємодія штурмана з пілотом, адже потрібно прив'язатися до необхідного куща або дерева, яких тут сотні.
Протягни, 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 відпрацював.
Є влучання?
Да.
Знову ефективно, рашиста не ліквідовано, але поранено.
Замість штурму зараз наших позицій вони займаються евакуацією свого пораненого і відкочуються назад на південь, ближче до своїх позицій.
Дуже дивно себе поводить. Хоча я йду.
Тобто вже внесли їм проблеми.
О, а, може, я до висадки зараз.
Та, вже наламали їхні плани.
Враховуючи, що росіяни намагаються сховатися в рослинності, екіпаж вирішує змінити тип боєприпасу. За це тут відповідає інженер на позивний «Монгол». Його робоче місце – справжня кухня, і готує він окупантам вибухові смаколики.
Він достатньо потужний, щоб навіть наносити ураження в кущах. От. Тому що Цей боєприпас важить майже два кілограми.
Чималу роль відіграє швидкість споряджання пташки, і монгол тут точно не пасе задніх. Ще одним викликом для екіпажу є дія ворожого ребу. Картинка часто шумить та іноді навіть ловить сигнал інших дронів. За таких умов доведення дрону до цілі – справжній виклик, але попри це екіпаж Ганса дає результат.
Да. Відпрацювала тільки що.
Та надважливу роль для того, аби екіпаж почув ці слова від розвідки, відіграє й негатив. Він пілот дрона-ретранслятора. Саме завдяки ньому F P V може дотягнутися ще далі та вдарити навіть у тил противника. Сам чоловік доєднався до війська ще рік тому. Зізнається чесно, був мобілізований не за власним бажанням, але вже тут змінив ставлення до армії і служби.
Життя в мене до цього було трошки скучне. Я не знав, куди діватися. Типу, не тільки під час повномасштабної війни, але взагалі по життю. Тобто, якби я не бачив якихось цілей в житті. А тут можна сказати, що майже знайшов себе. Якби стало цікавіше жити, наоборот, захотілося жити, захотілося попробувати все, захотілося поподорожувати.
Пробувши півдоби на позиції, вже було легко збитися з підрахунку. Настільки швидко збиралися і вилітали нові й нові еф пі вішки назустріч російським штурмовикам. Але це тут буденність, каже Ганс.
Це стандартний день, день-ранок, ранок-день, можна так сказати. На жаль, так, інтенсивність велика. Та вже, можливо, десь рік така інтенсивність. І вона, я так дивлюсь, наростає, наростає.
По обіді ворог бере паузу, є час зробити хоча б декілька канапок. Та, як виявилося, їсти доведеться буквально на льоту.
Продовжимо потім. Та, зараз є робота, займаємо свої місця.
Та, є робота. Тепер штурман та пілот міняються місцями. Братюня вдягає окуляри та береться за пульт керування. Ціль – ворожий піхотинець у траншеї.
Тягни, тягни, ще тягни.
Так, вертаємося, вон я бачу.
Ще, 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 да.
Я бачу його.
Спокійненько. Спокійненько.
Це Монка?
Да. Знижуйся, знижуйся. Підрив! Пали! Так.
Відпрацювали.
У такому темпі команда продовжує працювати до самої темряви, коли звичайний F P V-дрон вже не може ефективно виявляти та бити ворога. Тільки за цю добу екіпаж Ганса знищив російський міномет та допоміг зупинити декілька штурмів в районі Добропільського відтинку фронту. Кількість вбитих та поранених загарбників підрахувати важко.
Знищення противника – це командна робота. Від одного азарту пілота не залежить стовідсоткове ураження. Ураження залежить від того, як швидко ми винесемо дрон, наскільки добре навичками володіє ретрикіст, щоб врятувати борта, коли його починає відносити, і наскільки командир там зможе віднавігувати.
Тобто головний секрет в тому, що кожен член екіпажу вмотивований виконувати свою роботу та розуміє важливість місії. Щоправда, каже командир, хотілося б більшої підтримки їхньої роботи від тих, кого вони захищають.
Заміни немає, і всі обіцяють, але, <laughs> як бачите. Дуже болить, звичайно, від такого відношення, яке склалося на четвертий рік війни до нашої справи. Чомусь цивільні забули, що тут і як тут, і для чого це все.
Допомогти екіпажу Ганса продовжувати бити ворогів ви можете і фінансово, підтримавши збір підрозділу на комплектуючі та розхідники для дронів. Донатити можна за ку ар-кодом на екрані. З Донеччини Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ваша підтримка – це наша сила. Лайк, підписка та репост допомагають нам доносити правду до більшої аудиторії. Ваш коментар – це частина суспільного діалогу. Поділись, що ти думаєш про побачене.